Кажуть, що телефон є геніальним винаходом, який здатен зробити з тебе продуктивну людину з цілою купою можливостей в кишені, але водночас здатен втратити твоє життя на гортання коротких відео. Якщо друге правда, то в мене подвійна проблема. Це iPhone 14 Pro, а це iPhone SE. Мій робочий телефон, в ньому нічого цікавого нема, хіба що дзвонять іноді якісь люди, представляються моїми колегами та просять щось там зробити. Ніби я вже дорослий і в мене є робота. Маячня. Насправді то з телефоном така історія, що в дитинстві він був для мене здебільшого іграшкою. Потім я почав про неї знімати відео і через це дослідив, мабуть, кожен куток кожного айфона. Пізніше вважав, що він здатен зробити з мене містера продуктивність, але наразі відношення десь поміж. Так, це корисний інструмент, так, інколи я його не використовую з користю, але, як на мене, мистецтво полягає в балансі між тим, аби витягувати максимум з можливостей цієї технології, та усвідомлювати, коли ця технологія вже позбавляє можливостей життя тебе. Почати слід з самого телефона, це модель 14 Pro, яка для мене має оптимальний розмір та набір функцій. Взагалі, я адепт компанії Apple вже дуже давно. В мене зібрана ціла екосистема їх продуктів, та я захоплююсь тим, як гаджети між собою пов'язані. Я можу скопіювати щось на айфоні і одразу вставити цей текст на своєму Mac. Можу за допомогою годинника швидко знайти свій телефон, якщо забув, куди його дів. Навушники AirPods автоматично перестрибують на той девайс, яким я зараз користуюсь. За допомогою AirDrop швидко кидаються будь-які файли, майже всі додатки синхронізовані, а ще в мене є iPad. Це зараз просто нікому не потрібна інформація була, вибачте. Пропоную по черзі пробігтися по сторінкам мого айфону, зупиняючись на найцікавіших додатках. А в кінці я попрошу вас перейти в мій телеграм-канал та поділитися своїми сторінками, а також порадити мені свої улюблені додатки в коментарях. На що я це сказав зараз і не в кінці, не знаю. Головний екран виглядає наступним чином і має два віджети. Найголовніший – це погода. Осінь в Данії – це скоріш 50 відтінків дощу, а не хрусткі помаранчеві листя, тож обов'язково треба знати, який відтінок сьогодні. Віджит знизу – це мій to-do лист на кожен день, де зазвичай одним словом описана задача, яку бажано сьогодні виконати. Додаток називається Things 3, і ми до нього ще повернемося. Зверху камера та фотки. Айфони завжди фотографували та фільмували класно, але особливо останні моделі вийшли на рівень, коли брати велику камеру у подорожі навіть вже й не потрібно. За гарних умов відео з айфону ти навряд чи відрізниш від моєї повнокадрової камери.
А фотокартки то взагалі вже для звичайного ока на одне лице. Плюс дуже милі добірки різних моментів життя, які iPhone для тебе збирає, не лишають вибору клацати фоточки саме на нього. Нижче календар. Жодний інший додаток календаря не переконав мене відмовитися від фірмового. Сюди заношу різні зустрічі та справи, особливо з прив'язкою до місця, бо тоді календар попереджає мене, коли краще виїхати, щоб дістатися на зустріч вчасно. Дуже корисна функція. Нотатки Apple. Нотатки поділені на прості категорії, і, як ви бачите, їх тут не так багато, бо я їх регулярно чищу. Я сприймаю цей додаток як місце для тимчасової інформації або випадкових думок та ідей. Нотатки тут надовго не затримуються, бо гідні ідеї переїжджають у інший додаток, про який пізніше, або видаляються за непотрібністю. Проте у цього додатка насправді є дуже класні функції. Наприклад, за допомогою нативних нотаток можна робити вельми якісні скани документів. Взагалі, рекомендую усім якось сісти, зробити цифрові копії усіх важливих доків та закинути в хмару. Повірте, воно знадобиться. Ще можна створювати міні-чек-листи, я так частенько складаю список продуктів, які треба купити. Є підтримка хештегів для тих, у кого багато чого тут зберігається, та треба зручно категоризувати. Нотатки можна блокувати, в мене ось бачите, навіть окрема папка під таку спідню білизну є.
Не покажу. Coinverter – додаток, яким користуюсь вже, напевно, років 5, не менше. Він безкоштовний і виконує просту функцію конвертації валют. Навіть без доступу в інтернет береться остання інформація щодо курсу, та можна хоча б створити уявлення, скільки що коштує в іншій країні. Google та Apple карти. Мені потрібні обидві, бо, на мій погляд, Google мапа краще оновлена щодо різних закладів та особливо щодо заторів на дорогах, а також має підтримку велосипедних маршрутів. Яблучна ж мапа дуже зручно поєднується з годинником Apple Watch під час піших маршрутів. Міні-карта прямо на зап'ясті відображає твоє місце знаходження та шлях до пункту призначення. Користуюсь постійно. Spark – це найкращий поштовий клієнт. По-перше, компанія Readdle заснована в Україні, закликає донатити на гуманітарні та військові потреби. По-друге, додаток повністю безкоштовний. Та по-третє, це неймовірно зручний, красивий та кросплатформовий агрегатор електронної пошти. Якщо хтось про нього не знав, вантажте зараз і перевіряйте самі. А хлопцям летить щира повага, тисну руку. YouTube та Instagram. Пропоную про це поговорити. У сфері саморозвитку на Ютубі гуляє такий тренд ховати або взагалі видаляти ці додатки. Це окей, я і сам раніше таке робив, але, як ви бачите, вони знову тут. Знаєте, кажуть, що колишніх наркоманів не буває. Є лише ті, хто опанували свою залежність та тепер вживають відповідально. Гаразд, недоречне порівняння, але думка в тому, що спокуси життя вони все одно є і будуть. Та найкращий спосіб їми не зловживати, як на мене, це самодисципліна. Таким чином, на Інстаграм я в середньому витрачаю не більше 20-30 хвилин на добу, якщо вірити статистиці. До речі, пишіть, скільки екранного часу в день на Інстаграм витрачаєте ви. На YouTube приблизно так само, але YouTube для мене це радше джерело цікавих подкастів та натхнення від інших авторів. Але останніми тижнями часу на те не так вже й багато. Якщо це не супермама. Рухаємося далі. YouTube Music – мій основний стрімінговий музикальний сервіс. Саме він, бо йде пакетом до YouTube Premium. Музику взагалі рідко слухаю, хіба що у машині, а так віддаю перевагу якомусь подкасту або розмовному YouTube відео, поки їду в метро на роботу. Друга сторінка змінюється постійно, бо деякі додатки втрачають актуальність в моєму житті, інші набувають. Зліва мої витрати за поточний місяць з банківської карти. В мене є така звичка ділити цю суму на сьогоднішню дату та мати приблизне розуміння, скільки я в цьому місяці в середньому витрачаю на день. Якщо сума більша за мій умовний особистий максимум, То я сьогодні не їм. Справа автоматичний віджит, який називається Smart Stack. Сюди я просто накидав всі інші корисні віджети, та вони автоматично змінюються протягом дня. Іноді це календар, іноді приємний спогад з галереї, іноді рекомендую музику, іноді щось ще. Ця штука начебто розумна та підкидує актуальний віджит під контекст мого використання. Нижче йдуть папки, та в них знаходиться все те, що я відкриваю рідко, але мітко. Фірмові додатки Apple, українські додатки, данські додатки, додатки для подорожей, трохи соцмереж, трохи стрімінгів, різні утиліти та всілякі магазини. Виділити хочу лише кілька. Surfshark VPN потрібен, щоб дивитися футбол на Megogo, бо в Данії аналогів за 300 гривень на місяць нема. У VSCO я обробляю фотки, але з кожним роком цей редактор все настирніше змушує купляти підписку, тому користуюся все менше. Тримає лише мій улюблений фільтр C7, а натомість потихеньку перебираюсь на повноформатний піксельматор на Mac. Countdown Plus – додаток, який дозволяє створювати віджит зворотнього відліку до довгоочікуваної події. Це просто приклад, не більше. Mi Home дозволяє мені налаштувати та відстежувати температуру мого розумного чайнику. Останні 8 додатків змінюються постійно, в залежності від того, що наразі актуально в моєму житті. Тож будемо вважати це моїм цифровим портретом. FlashScore – додаток, в якому я відстежую улюблені футбольні команди та результати спортивних подій. Ну що, виходимо з групи на Євро чи ні? Як думаєте? YouTube Studio – обов'язковий додаток для кожного ютубера, де як на ладоні вся статистика каналу та, звісно, коментарі. Смакота. Notion. Потиснув би руку кожній людині, яка створювала цю красу. У минулому я двічі рекламував цей додаток, і це була найприємніша реклама в моєму житті. Саме сюди потрапляють ідеї з нотаток та перетворюються на відео, яке ви зараз дивитесь. Увесь процес створення контенту, брейнсторм, сценарій, планування зйомки – все охайно та зручно розташовується саме тут. Це ультимативна датабаза різноманітної інфи мого життя, яку тільки можна перетворити на текст.
Звісно, це все виключно або здебільшого робиться на комп'ютері, а на телефоні лише переглядається. Але навіть так Notion на видному місці, бо є невід'ємною частиною мого життя вже не перший рік. Notion – безкоштовний додаток для особистого використання, там є платні функції, але вони для корпоративних задач, а також певні фішки зі штучним інтелектом. На жаль, Notion поки не є спонсором цього відео, але в описі є реферальне посилання на цей додаток, тож якщо щось купите за ним, підтримаєте канал. Дякую вам, дякую Notion, очікую на рекламний офер, а допоки йдемо далі. Google перекладач. Я сам працюю перекладачем, але все одно він потрібен досить часто для специфічних слів. Roborock дозволяє мені керувати геніальним винаходом – це робот-пилосос. Або пилосмок, або ще є синонім порохотяг. Приставка порох щось не дуже, погодьтесь. Все ще вважаю це інвестицією вигіднішою за акцію Tesla, адже зекономила мені вже рік життя, не менше. Вкотре за сьогодні тисну руку. А ось і Things 3, додаток, віджит якого в мене на першій сторінці. Саме щоденний список задач в мене тут, бо програма створена конкретно під це. Зазвичай сюди я виписую основні та дрібні справи, які слід зробити після роботи. Іноді бісить, що деякі пункти висять по кілька днів, але мені необхідне це набридливе нагадування сідати та робити. Ну і окреме відчуття кайфу бачити потім напис All done. Взагалі-то тут ще багато функцій. Можна сортувати завдання по групам, планувати наперед, але мені вистачає простої функції планування на сьогодні. Ну, ще максимум одна чи дві справи на майбутнє, але зрештою різницю роблять прості речі. Нетто Плюс – це знижки у локальному супермаркеті, а Сигнал – месенджер, де я спілкуюсь з татом. Все.